Боже батьків наших, великий і милосердний, Господи, життя і миру, Отче всіх людей! Твоя воля — це мир, а не страждання. Засуди війни і здолай пиху насильників. Ти послав свого Сина, Ісуса Христа, щоб Він проголошував мир близьким і далеким та об'єднав в одну родину людей і усіх рас і поколінь. Почуй крик усіх Твоїх дітей, стражденне благання всього людства, нехай не буде більше війни, жахливого скандалу, з якого нема повернення назад, нехай не буде більше війни, хаосу і насильства. Господи, нехай припиниться війна, яка загрожує Твоїм створінням на небі, на землі і на морі. З Марією, Матір'ю Ісуса і нашою Матір'ю, ми благаємо Тебе, промов до сердець людей, відповідальних за долі народів. Знищ логіку помсти, натомість підкажи через Святого Духа нові великодушні та шляхетні рішення в діалозі та терпеливому очікуванні, плідніші за насильницькі воєнні дії. Амінь.